Вітаю, шановні глядачі. Якщо ви скоро помітите, що бензин на заправках став дорожчим, це не випадковість. В січні 26 року ціна на нафту зросла майже на 15%. Барель нафти марки Brent, який на початку місяця коштував близько 61 долара, до кінця січня піднявся до 70. Звісно, зараз трошки є падіння, і ми про це будемо говорити теж, але це найбільше місячне зростання з липня 23 року. І найцікавіше те, що головна причина тут лежить навіть не в економіці, а в геополітиці. У центрі уваги зараз Іран і його протистояння з Сполученими Штатами. Як ви, можливо, знаєте, в грудні 25-го року в Ірані почались масові протести проти влади. Люди вийшли на вулиці через економічну кризу і загалом через те, що це справді деспотія. Тоді іранська валюта ріал впала до історичних мінімумів, а ціни на базові продукти злетіли до небес. І дотепер там просто більшість зарплат іранців не покривають їхні місячні потреби. Ситуація справді економічно скрутна. Чинна влада вирішила ці протести розстріляти, утопити крові. Кількість загиблих під час жорстокого розгону оцінюється дуже по-різному, але іранський уряд визнає загибель близько 3000 людей. Правозахисники організації наводять цифри від 6 до 36 тисяч загиблих. Просто втопили в крові. Точну кількість встановити неможливо через відключення інтернету та обмеження для журналістів. Трамп публічно засудив дії іранської влади та пригрозив військовим втручанням. Він заявив, що якщо Іран продовжить вбивати мирних протестувальників або розпочне масові страти заарештованих, США готові прийти їм на допомогу. Але Трамп балабол, ми знаємо це, і не факт, що він кудись прийде. Але до регіону навіть було направлено авіаносну групу. У відповідь Іран розпочав військові навчання в Ормузькій протоці. Це звучить як не дуже важлива деталь, але насправді це ключовий момент для розуміння ситуації з нафтою. Ормузька протока – це вузька морська лінія між Іраном та Оманом шириною всього 33 кілометри в найвужчому місці. Через цю протоку проходить приблизно 20% всієї нафти, яка споживається в світі, а ще третина всієї нафти, що транспортується морем. Для багатьох країн Ормузька протока – це життєво важливий коридор. Індія отримує через неї 40% свого імпорту нафти. Китай, Японія, Південна Корея – всі вони залежать від постачань через цей вузький прохід. Іран неодноразово погрожував закрити Ормузьку протоку у відповідь на санкції або військовий тиск. У нього є для цього всі інструменти – швидкісні катери, підводні човні, протикорабельні ракети та морські міни. Правда, відновити судноплавство США та їх союзники також зможуть, але це займе дні, тижні, можливо, навіть місяці, особливо якщо доведеться розміновувати акваторію. Саме ця погроза і підштовхує нафту вгору. Навіть якщо ймовірність повного закриття протоки невелика, сама можливість такого сценарію змушує ринки нервувати. Адже якщо це станеться, 20% світової нафти миттєво зникнуть з ринку. Це не лише підніме ціни до небес, але й спричинить глобальну економічну кризу. Ось такі справи. Один конфлікт в Ормузькій протоці і ціни на нафту взлетять надто високо. Одна пожежа в Казахстані і сотні тисяч барелів зникають з ринку. Ось скажіть, ви розумієте, як це все впливає на вас з нами на наші гроші. Більшість людей наче і щось відкладають, наче і інвестують, але без жодної стратегії, просто копіюють чужі поради з інтернету і сподіваються на краще. Курс "Основи інвестування" дає те, чого не дають новини: системне розуміння ринку, контроль над ризиками і план дій, який не руйнується від кожного заголовка. 10 лютого буде стартувати потік, тож можете встигнути навчатися у гарних спеціалістів, які справді знають свою справу і інвестують роками, досягаючи гарних результатів. І, звісно, багато хто з них має хорошу фінансову освіту. Тож долучайтесь. Поки що США та Іран грають у залякування. Трамп говорить, що американські військові кораблі готові діяти. Іран відповідає, що будь-яка атака буде розцінена як початок війни. Однак саме ця напруга і тримає ціни на нафту високими. Але Іран не єдина причина зростання цін. У січні світ зіткнувся з низкою технічних проблем, які зменшили пропозицію нафти на ринку. Почнемо з Казахстану. Вранці 18 січня 2026 року на нафтовому родовищі Тенгіз сталася пожежа. Там загорілися два трансформатори на електростанції, яке забезпечує енергією родовище. Важливо, що Тенгіз – це найбільший нафтовий проєкт Казахстану, в якому працюють Chevron, ExxonMobil та московський Лукойл. До пожежі родовище видобувало 360 тисяч барелів нафти на день, майже половину всього нафтового виробництва Казахстану. Після пожежі на якийсь час все зупинилося. Персонал евакуювали, вогонь загасили, але пошкодження виявилися серйозними. З 30 трансформаторів, які працюють на родовищі, три були повністю знищені. Оскільки у цьому віддаленому регіоні Західного Казахстану немає резервного електропостачання, всю систему довелось вимкнути, щоб не пошкодити інше обладнання. Компанія оголосила форс-мажор і скасувала 5 експортних партій нафти, які мали відправитися якраз у січні та лютому цього року. І це 600-700 тисяч тонн нафти, які просто зникли з ринку. За прогнозами, відновлення виробництва триватиме від 7 до 10 днів, що означає втрату мільйонів барелів з глобального ланцюга постачання. Історія з Тенгіз особливо прикра через те, що компанія щойно завершила розширення родовища вартістю 47 мільярдів доларів. Новий проєкт мав збільшити потужність родовища до мільйона барелів нафтового еквівалента на день, але замість запуску компанії зараз розбираються з наслідками аварії. Але це ще не все. До всього цього останнім часом Північна Америка зіткнулася з екстремальними погодними умовами. Зимовий шторм, який пронісся територію США наприкінці січня, змусив нафтові компанії зупинити видобуток на багатьох родовищах. Арктичний холод спричинив заморожування обладнання. Компресори відмовляли, інфраструктура не витримувала навантаження. За оцінками JP Morgan, через погодні умови США втратили близько 250 тисяч барелів видобутку на день. Особливо постраждали родовища в Оклахомі та Техасі.
Ну а інші проблеми цілком економічні, наприклад, послаблення долара США, і в січні 26-го року долар впав до найнижчого рівня майже за 4 роки. Це має прямий вплив на нафту, тому що вона торгується в доларах. Коли долар слабшає, нафта стає дешевшою для покупців з іншими валютами. Це, в свою чергу, збільшує попит, а збільшений попит підвищує ціни вгору. Ось така зараз ситуація. До речі, ще наприкінці 25-го року на ринку взагалі панували песимістичні настрої. Міжнародне енергетичне агентство та провідні банки прогнозували надлишок пропозиції, а попит мав зростати повільно через електрифікацію транспорту. Goldman Sachs навіть прогнозував, що ціна Brent впаде до 58 доларів за барель у 26-му році. Але січневі події змушують переглянути на тактично, тимчасово, але все ж таки прогнози. Тепер песимістичні очікування щодо надлишки пропозицій почали сповільнюватися. Ринки зрозуміли, що низькі ціни самі за собою стають фактором скорочення пропозицій. Компанії припиняють буріння, якщо воно стає невигідним. Зараз більшість аналітиків очікують, що ціни на нафту в 26-му році залишатимуться в діапазоні 60 доларів за барель для Brent. Це не катастрофічно високі ціни, але й не ті низькі, які бачили наприкінці 25-го. Адже геополітична напруга навряд чи зникне швидко, бо ситуація в Ірані залишається нестабільною. Вся ця історія з нафтою – це ще один гарний приклад того, як глобальні ринки реагують на багато факторів одночасно. Геополітика, технічні аварії, погода, валютні курси, рішення компаній про інвестиції – все це зливається в одну складну картину, яка визначає ціну товару. І треба сказати, що все ж таки зараз ціна на нафту одразу впала вниз, її десь зараз ціна буде десь близько 60 доларів. Десь до 55 все ж таки може вона ще пробитися. От одразу, як тільки оголосили про потенційну домовленість між Іраном і США, що зараз починається розмова, що Америка прямо зараз не буде атакувати, то зразу ціна впала до 65. От. Тож її ціна справді десь близько 60 наразі. Тримайтесь, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.